В Україні Саакашвілі все ще здається людям реформатором. А ось в Грузії знають його справжнє обличчя – авторитарного вождя, за якого знищили свободу слова, а незгодним пхали в дупи ось такі віники. Це відео тортур в одній з грузинських в'язниць у свій час шокувало весь світ. Після нього протестуючі по всій країні закидали державні установи віниками, які стали вінцем реформ Саакашвілі. Зараз віники вже в Україні. Одеські міліціонери, якими керує людина Саакашвілі, Георгій Лорткіпанідзе, що був заступником міністра МВС Грузії, катували підозрюваного у пограбуванні в Іллічівську. А після того, як його підлеглі були затримані за рішенням прокуратури, міліціонер Лорткіпанідзе створив громадський рух та почав тиснути на суд. Як і у випадку з патрульним-вбивцею Сергієм Олійником, Лорткіпанідзе почав тиснути на суд за допомогою громадськості. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Одеса. Відео з камери спостереження супермаркету. На парковку під'їжджає Toyota Avensis. З машини виходять четверо чоловіків. Начебто приїхали купувати машину Honda CR-V. Але через 5 хвилин стається неочікуване. Хлопці з Авенсіса одягають на водія Хонди наручники, а його вагітній дружині заламують руки. Потім машини від'їжджають у невідомому напрямку. Можна подумати, що це розбійний напад, але ні, так діють працівники нової поліції Іллічівська. Вагітну жінку випустять з відділку аж через 2 доби. Її чоловіку Тимуру пощастило менше. Подивіться на ці фото.
У відділенні поліції Тимур пробув 4 доби.
Одразу після звільнення його дружина звернулася у військову прокуратуру. Ті після заяви провели у відділенні поліції обшук, там і знайшли Тимура.
Потерпілі кажуть, що до них застосовували насильство, їх показання підтвердили і результати судово-медичних експертиз.
Поліція Іллічівська підозрює його у причетності до розбійного нападу на цього чоловіка. Його побили і забрали 17 тисяч доларів.
В левом кармане у меня были деньги. Они мне вот так, один за одну руку, другой за другую, залезли сюда в карман.
Серед нападників постраждалий Тимура не опізнав. Але це не зупинило оперів. Колеги поліцейських здивовані таким завзяттям. Слідчі своїми діями порушили аж 4 статті.
Якщо працівники органів внутрішніх справ, інших правоохоронних органів здійснюють затримання без складання протоколу, без повідомлення захисника, без повідомлення родичів, Це незаконно.
Провину двох оперативників вже доведено у суді. Це Артур Ромаза та Роман Чуканов.
Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Інші двоє так просто не здаються. Вони під підозрою чекають на суд. Засідання відвідує навіть голова поліції Одещини Лорткіпанідзе. Але навіть його присутність не заважає громадському руху зривати слухання.
Да не спасибо за внимание, давайте сюда судью, чтобы он пришел.
Програма «Гроші» дізналася, хто захищає катів у погонах і гальмує реформу одеської поліції. Це головний поліцейський Одеської області Георгій Лорткіпанідзе. Діями своїх підлеглих задоволений.
В Ильичевске было совершено разбойное нападение. Наши сотрудники сделали все и раскрыли это преступление, задержали преступника.
Доведені судмедекспертами факти катування людини слідчих не бентежать. І от збіг: у Грузії його підлеглих теж звинувачували у катуванні людей в поліцейських відділках. Після того, як відео цих тортур показали по грузинському телебаченню, люди вийшли на мітинги. А Лорткіпанідзе оголосили у розшук. Роботу в Україні йому знайшов Саакашвілі.
Ті методи катування, які, з його слів, до нього застосовувались, вони завдають величезний біль, але значних слідів на тілі не залишають.
Тепер Лорткіпанідзе підтримує своїх одеських підлеглих ось так. Наприклад, ось він у компанії спортивних чоловіків перед початком першого засідання суду. А це вже наша камера зняла його на другому засіданні, поруч із активістами з плакатами. Кажуть, що зміст цих плакатів активісти особисто узгоджували із головним поліцейським Одещини. Написи на плакатах закликають не втручатися в реформу поліції. Але яка ситуація з реформою поліції Одеської області насправді? Це головне управління поліції в Одеській області. Стоянка, зупинка та навіть проїзд повз цю будівлю заборонені. Парковка для службових машин та машин працівників спеціально обгороджена фішками.
Ви працівник міліції? Да? Ваша машина?
Службова.
Службова, да? А, дякую.
На парковці ми зафільмували пару авто «Chevrolet Suburban» та Volkswagen Multivan. Потім вони виїдуть з парковки кортежем. На самій парковці ми відзняли Lexus, кілька Toyota преміум класу і BMW X5. Втім, деякі працівники управління, ось вони, на Subaru, паркуються не на службовій парковці. З журналістами розмовляють зверхньо.
Субару ваша? Ви приїхали на Субару сьогодні? Не ваша?
Ні.
А чи є?
С воздуха пішла.
Як же вони поводяться, коли немає камер?
Ні, я ж тобі кажу, що не я приїхав.
Ні?
Ні.
А чому ви відмовляєтеся? Ми зазняли, як написано на синьому Субару.
А ви хто?
Ми журналісти.
Ну і що?
Ну ви повинні нам відповісти.
Ну і що? Це трубка, не журналісти.
Це трубка, я вам покажу тут своє посвідчення.
Да. Добре, я теж можу ваше казати.
Ну покажіть.
До свидания.
Покажіть посвідчення тоді. До свидання.
Зухвалу поведінку та незаконні дії поліцейських Одещини захищають ці активісти Андрій Сидоренко та Неоніла Ткаченко.
Ви не на тих напали.
Ця пара організовує не лише дрібні мітинги, а й провокації у суді. Рух за всю Одесу начебто захищає права людини.
Я руководитель правозащитного движения «За всю Одессу».
Але які з шахраїв правозахисники і де ви бачили, щоб шахраї стояли поруч із головним полісменами області? Цих одіозних лідерів підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах.
Ви притягувались раніше до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайських дій?
Ні, не притягувалась до кримінальної відповідальності.
Не притягували.
Після нашого запитання активісти вдаються до брудних образ.
Ваше посвідчення журналістське.
Репортаж, то ви сюди представили.
Ми будемо до вашого каналу позиватися.
Ми дослідили одну із груп цього громадського руху ВКонтакті. Її спеціально створили для підтримки нової поліції Іллічівська лише 9 березня, за кілька днів після незаконного затримання Тимура. Половина учасників групи з Росії.
Коли мене працівники поліції там, коли ми проводили слідчі дії, запитували, як ми будемо розкривати злочини, якщо не будемо мати змоги бити підозрюваних, я не знаю, що відповісти на це питання.
Програма «Гроші» продовжує стежити за злочинами поліцейських. Шановні правоохоронці, почати реформу із себе просто. Забудьте, що вмієте катувати.